Ваші страви смачні, спору немає, я завжди за вас. Але це м'ясо – це крінж. Воно, це м'ясо економічно невигідно. Вдома в аерогрилі п'ятнадцять хвилин. Дивіться, давайте по порядку. По-перше, ніколи в домашніх умовах ви таке м'ясо приготувати не зможете, тому що це м'ясо, це мова йде про донер з яловичини. Так? Тобто це вертикальний гриль, от як ви там бачите, де шаурму продають чи ще щось. І він не електричний, а газовий. Тобто там стоять горілки газові, які прямим пламенем, да, прямий вогонь попадає на м'ясо. Але це не ви не такий шматок м'яса взяли і обсмажили, а м'ясо обсмажується, і оця от скоринка, та що на м'ясі, зрізається, знову обсмажується, знову зрізається. І це повний лоток оцих от триста грам самої оцеї скоринки. І там вихід у цього м'яса, мені здається, що шістдесят, які шістдесят, п'ятдесят п'ять відсотків чи п'ятдесят сім, щось таке. Тобто з кілограма яловичини, уже зачищеної і складеної в бобіну, вихід там п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, ой, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім відсотків. Потолок, розумієте? Тому вартість цього продукту значно дорожча. Для чого це треба? Просто поїсти м'ясо ви можете і на пательні собі посмажити. Питань немає. Але якщо ви хочете, наприклад, вдома зробити шаурму, або додати його в салат, або там ще щось зробити, вдома нереально це приготувати, розумієте? І тому в нагоді вам буде таке м'ясо, якщо вам хочеться цим займатися. Якщо вас влаштовує просто домашнє смажене, смажене м'ясо на пательні, смажте, питань немає.